Студентка вийшла на вечірню пробіжку, з якої так і не повернулась. Співмешканці дівчини одразу ж забили на сполох, адже Янцзі Лі переїхала до Німеччини не так давно, більшість часу приділяла навчанню і ще не встигла знайти друзів, у яких могла б залишитись на ніч. Перші пошуки не дали жодних результатів, проте уже через 2 дні понівечене тіло дівчини знайшли буквально за два кроки від її квартири. Як пізніше стане відомо, студентка стала жертвою спотворених сексуальних бажань, а правда про останні хвилини її життя згодом шокує увесь світ.
For now, she's a Jane Doe.
Друзі, перш ніж ми перейдемо до історії, хочу трохи розповісти вам про спонсора цього випуску. Це українська компанія родом з Харкова під назвою 25 Coffee Roasters. Вони виробники натуральної свіжообсмаженої кави, які самостійно роблять повний цикл виробництва. Я уже спробувала її, і мені усе дуже сподобалось. Кава смачна, має насичений смак і здивує будь-якого кавомана. Зараз на сайті представлені 25 кавових позицій з 13 країн світу. Окрім цього, в наявності є чай, кава без кофеїну та різноманітні смаколики, а асортимент постійно оновлюється. Якщо ви, як і я, вагатиметесь і не знатимете, що обрати, вам з радістю допоможуть особисті менеджери у Директі або за номером телефону, який розміщений на сайті. В описі до відео я залишу для вас усі контакти. Також мені дуже сподобалось, що компанія надає можливість придбати підвішену каву, кошти з якої йдуть на допомогу ЗСУ. А від покупки кожної пачки Kevin's Кава 25% вартості перераховується до притулку «Домівка врятованих тварин» у Львові. Отже, придбавши каву у 25 Coffee Roasters, ви не лише насолоджуєтесь неймовірним смаком та ароматом, але й допомагаєте іншим. Підписники мого каналу зможуть зекономити, скориставшись промокодом JANEDOE, який дає знижку у 20% на всю зернову каву, окрім дропів, наборів і комбо. Він діятиме для вас протягом місяця. Ну а тепер пропоную повернутись до історії. Янцзі Лі народилась 9 вересня 1990 року у Цяоцзуо, провінція Хенань, Китай. Дівчинка була єдиною дитиною у родині. Після закінчення середньої школи вона вступила до Хенанського науково-технічного університету, де провчилась 5 років. Батьки обожнювали свою доньку. Поки вона навчалась, вони збирали гроші для того, аби Янцзі в подальшому змогла продовжити свою освіту за кордоном. Дівчина дуже хотіла вивчати архітектуру у Анхальтському університеті прикладних наук, розташованому в Десау, Німеччина. Під час співбесіди із професором омріяного закладу Рудольфом Люкманом комунікабельна та розумна Янцзі справила чудове враження і стало очевидно, що вона ідеальна кандидатка на бюджетне місце.
Отже, у 2015 році вона вирушила до Десау, аби втілити свою мрію в реальність. Дівчина не дуже добре володіла німецькою мовою, але досить вільно спілкувалася англійською. Вона оселилась у квартирі в центрі міста разом із кількома іншими студентами. Янцзі легко давалось навчання. Вона була відмінницею у своїй групі, і ніхто не сумнівався у тому, що незабаром дівчина без проблем отримає ступінь магістра. 11 травня 2016 року, коли до закінчення навчання залишалось усього кілька місяців, Янцзі вийшла з дому і не повернулась. Напередодні свого зникнення вона увесь день робила покупки, а увечері близько 8:30 одягнула білосіру сорочку, чорні штани та кросівки і, попрощавшись із своїм сусідом по квартирі, вирушила на вечірню пробіжку. Минали години, а Янцзі не поверталась. Її співмешканці почали хвилюватись. Вони зателефонували на мобільний телефон зниклої, але їм ніхто не відповів. Знаючи приблизний маршрут, яким щовечора бігала дівчина, товариші вирушили на її пошуки, однак ніде не було і сліду студентки. Зранку 12 травня поліція та адміністрація університету були проінформовані про зникнення. За увесь час навчання дівчина жодного разу не ночувала поза межами дому, та й взагалі не пропадала без попередження, тому офіцери одразу ж поставились серйозно до цієї справи і розпочали інтенсивні пошуки. Місце знаходження дівчини спробували відслідкувати за її мобільним. Однак востаннє він був зафіксований у день зникнення о 21:40 неподалік від її оселі. Слідчі спробували зателефонувати на номер студентки. Їм відповів чоловічий голос, але перш ніж поліцейські встигли щось промовити, невідомий кинув слухавку. Уже через 4 хвилини після цього телефон Янцзі вимкнули. Того дня сотні поліцейських прочесували місто в надії знайти дівчину. Десау вважається невеликим містом, тому інформація про інцидент розлетілась дуже швидко. У соцмережах люди розповсюджували пости з проханням надати будь-яку інформацію про місцезнаходження Янцзі. Новинні видання теж підхопили цю новину і опублікували її. Китайські студенти звернулись до посольства Китаю в Берліні з проханням про допомогу. Були задіяні вертольоти і пошукові собаки. Усе місто стояло на вухах. Пошуки тривали усю ніч, однак результатів не було. Тим не менш, вже наступного дня об 11 годині поліція все ж таки знаходить оголене тіло зниклої. Хтось сховав його у кущах неподалік від квартири, у якій вона жила, і усього за 300 метрів від поліцейського відділку.
Через жахливі поранення на її голові та обличчі Янцзі було досить важко впізнати. Судмедексперти постановили, що студентку вбили не тут. Її труп уже після смерті перенесли на це місце. Ні телефону, ні одягу, ні ключів від квартири Янцзі не було знайдено, а сам вбивця, на перший погляд, не залишив на місці злочину майже жодних слідів. У звіті патологоанатома, який проводив розтин, було вказано, що жертва зазнала сексуального насильства. Все вказувало на те, що вона відбивалась від нападника. Точну причину смерті встановити не вдалося, тому що завдані травми були численними і жорстокими. Будь-яке з цих поранень могло вбити Янцзі. Аутопсія також виявила зразки ДНК зловмисника під нігтями жертви та всередині її тіла. Однак поліція не знайшла у своїй базі даних людину, якій вона могла б належати. Батькам дівчини повідомили про трагедію одразу ж після того, як було остаточно підтверджено, що тіло, знайдене у кущах, належить Янцзі. Вони прибули до Німеччини. Батько дівчини – офіцер. Він запропонував свою допомогу в розслідуванні і оглянув місце, де знайшли його доньку. Німецькі слідчі сформували теорію, згідно з якої Янцзі викрали, вивезли за межі міста, зґвалтували, убили, а потім підкинули її тіло. Однак батько дівчини не погодився із цією версією. Він вважав, що вбивство відбулось в безпосередній близькості до місця, де й знайшли тіло. Тим часом студенти почали хвилюватись за власну безпеку. Містом почали ширитись чутки про те, що вбивство могло бути скоєне на підставі ксенофобії. Посольство Китаю оприлюднило заяву, у якій закликало своїх громадян бути обережними і уникати прогулянок наодинці. Багато іноземних студентів вирішили покинути навчання та повернутись додому через страх за власне життя. У понеділок, 23 травня, через 10 днів після того, як тіло Янцзі знайшли, до поліцейського відділку Десау увірвався 20-річний хлопець на ім'я Себастьян Флех. Він повідомив, що хоче зробити заяву стосовно тіла, знайденого поблизу будинку, де він проживає. За його словами, ДНК, знайдене на тілі Янцзі, може належати йому, оскільки він мав статевий контакт із жінкою напередодні смерті. Хлопець пояснив це так. Його наречена, 20-річна Ксенія Ланг, давно хотіла оживити стосунки у їх парі і спробувати секс у трьох. Вона зустріла Янцзі під час її пробіжки і запитала, чи не хоче дівчина скласти їм компанію під час інтимних ігор. Та погодилась, і дівчата разом вирушили в квартиру Ксенії та Себастьяна. Флех запевнив офіцерів, що того вечора усе відбувалось за взаємною згодою усіх сторін. Молоді люди веселились близько години, а потім Янцзі пішла від них. На той момент вона була жива, здорова і перебувала в доброму гуморі.
Оскільки мати хлопця Рамона була офіцером поліції, а його вітчим Джордж начальником відділку, усі присутні були шоковані цією заявою. Хлопця та його наречену Ксенію одразу ж затримали, незважаючи на те, що вони обоє заперечували будь-яку причетність до злочину. Пара добровільно погодилась надати свою ДНК і заявила, що їм нема чого приховувати. Вони прийшли до поліції лише для того, аби детективи не пішли по хибному сліду. На той момент Ксенія і Себастьян були разом 3 роки. Вони проживали у квартирі, розташованій неподалік від місця, де було знайдено тіло Янцзі. У їх житловому будинку проводився ремонт, і багато мешканців повиїжджали з помешкань, а отже свідків, які могли б щось бачити чи чути, не було. В надії знайти бодай якісь зачіпки, поліцейські обшукали житло пари, але нічого не виявили. Тоді вони вирішили обійти будівлю і на першому поверсі побачили порожню квартиру. Увійшовши усередину, слідчі побачили, що підлога, стеля та усі стіни у кімнаті забризкані кров'ю. Поки одні офіцери досліджували будинок, інші вивчали біографію підозрюваних. Вдалося дізнатися, що Себастьян раніше фігурував у більш ніж 40 інших кримінальних справах, які включали в себе підпал, пошкодження майна та напад. Жоден з цих випадків не був доведений до суду, і це дало підставу вважати, що високопоставлені батьки покривали свого сина. Окрім цього, з'ясувалось, що в період між зникненням Янцзі і приходом Флеха до відділку він дзвонив до матері щодня по 40 разів. Зважаючи на те, що рідні хлопця могли повпливати і на це розслідування, було прийнято рішення передати справу до управління поліції муніципалітету Гале. Саме після цього і почали вспливати усе нові тривожні деталі. Рамона народила Себастьяна у 19 років. Чоловік покинув її ще на етапі вагітності. Вона була нерозлучна із сином. Через кілька років жінка вийшла заміж за Джорджа, але Себастьян завжди залишався її головним пріоритетом. Коли під час його навчання у школі з'ясували, що хлопчик лапав свою вчительку за інтимні місця, його матір відмовилась у це повірити і викрутила ситуацію так, наче це викладачка домагалась до хлопчика. Будучи підлітком, Себастьян розбещував молодшого за себе члена родини. Коли про це дізнались дорослі, його відправили до лікарні. Однак майже одразу Рамона забрала сина, стверджуючи, що хлопчик сумує за домівкою. У психіатричному звіті з цієї лікарні про нього писали так: «Зовсім не мучить сумління. Він не виявляє ознак співчуття до інших, однак у будь-якій ситуації переконаний, що до нього ставляться несправедливо». Вже через деякий час після арешту Флеха у справі Янцзі, жінка, ім'я якої не називається, звернулась до поліції і повідомила, що Себастьян двічі вчинив сексуальне насильство над нею ще у 2013 році. Але він настільки залякав її, що вона наважилась розповісти про це лише тепер.
На щастя, цього разу впливові батьки не могли допомогти сину, адже увага німецької та китайської громади була цілком і повністю прикута до цього випадку. Невдовзі слідчим вдалося отримати найвагоміший доказ, який прискорив хід справи. Власник антикварного магазину, розташованого у будинку, де проживали Ксенія та Себастьян, надав записи з камер відеоспостереження, які зафіксували зустріч жертви з її убивцями. На відео видно, як увечір зникнення студентки Ксенія ходить туди-сюди біля входу в будинок. Згодом в кадрі з'являється Янцзі. Жінка кличе її і, судячи з усього, просить про якусь допомогу, запрошуючи увійти в будинок. Дівчина вагається, але згодом погоджується. До цього моменту слідчі були переконані у тому, що саме Себастьян є головним злочинцем у цій історії. Однак тепер їх думка змінилась, і вони схилились до того, що все спланувала Ксенія. Прослухавши дзвінки підозрюваної, вдалося виявити, що напередодні затримання вона телефонувала до Рамони, матері Себастьяна, і розповіла їй, що у них був секс утрьох з жінкою, яку незабаром знайшли мертвою. Ксенія не зізналась у злочині, але просила у Рамони поради і не знала, як їм вчинити. Мати Себастьяна наказала парі піти в поліцію і розповісти ту історію, з якою Флех і прийшов до відділку. Однак перед цим Рамона з чоловіком допомогли своєму сину і Ксенії з'їхати з квартири. Кров у помешканні було важко не помітити. Через це у слідчих закрались підозри про те, що відчим Флеха та Рамона допомогли приховати сліди злочину. Однак офіцери запевняли, що не заходили в квартиру і не бачили кров, а усього лише допомогли відвести речі пари на іншу квартиру. Рамону і Джорджа відсторонили від служби. Прокурор Клаус Тевес заявив, що стосовно них триває розслідування. Слідству здався дивним і той факт, що 6 червня, у день похорону Янцзі Лі, Рамона з Джорджем узяли вихідні і влаштували вечірку з нагоди відкриття свого ресторану. Поки їх син сидів під вартою за вбивство молодої студентки, а її рідні оплакували смерть коханої доньки, батьки Себастьяна відпочивали. Така неповага до трагедії викликала чергову хвилю резонансу у суспільстві. Тим не менш, незабаром з Рамони та Джорджа зняли усі підозри і навіть відновили на посадах. Суд у цій справі розпочався 25 листопада 2016 року. Спочатку підсудні відмовились визнати свою провину. Однак через 2 місяці Ксенія нарешті порушила мовчання і наважилась розповісти про події, що передували смерті Янцзі, та про моторошні подробиці жорстокої розправи над дівчиною. Жінка повідомила, що Себастьян отримував задоволення, завдаючи болю своїм сексуальним партнерам. Хлопець склав договір, який регулював інтимне життя у їх парі. Якщо Ксенія відмовлялась від сексу, її карали. Варто зазначити, що на той момент, коли дівчина зустріла Флеха, її психіка була понівечена сексуальним насильством з боку відчима, якого вона зазнала ще у юному віці.
Психіатр, який оглянув жінку, повідомив, що Ксенія була настільки залежною від партнера, що, намагаючись догодити йому, з часом почала вірити у те, що бажання Себастьяна – це її власні бажання. Однак одного разу їх любовні ігри зайшли занадто далеко. Знаючи про те, що єдиною людиною, яка хоч якось могла контролювати Флеха, була його матір Рамона, Ксенія звернулась до неї, попросивши про допомогу і наголосивши на тому, що Себастьян хоче вбити її. На це вона отримала у відповідь звинувачення в тому, що сама спровокувала хлопця на подібні дії. У день зникнення Янцзі між партнерами спалахнула чергова сварка. Себастьян довгий час мріяв про секс утрьох і наказав Ксенії привести йому когось, щоб втілити це бажання в реальність. Якщо жінка відмовиться, то хлопець кине її. Спочатку Ксенія не захотіла цього робити, і тоді Себастьян почав погрожувати тим, що завдасть шкоди дітям. У Ксенії була одна дитина від попередніх стосунків і ще одна від Себастьяна. Боячись, що він втілить свої погрози у життя, жінка вийшла на вулицю в надії знайти когось. Саме тоді вона і зустріла Янцзі. Ксенія попросила її допомогти занести важкі коробки нагору. Як тільки студентка увійшла у будівлю, Себастьян напав на неї. Він силою заштовхнув дівчину в порожню квартиру на першому поверсі, яка на наступні кілька годин перетворилась у камеру тортур. Пара спробувала зв'язати Янцзі, але та чинила опір, і в якийсь момент їй майже вдалося втікти. Метушня розбудила дітей, і, почувши їх плач, Ксенія пішла, аби подивитись, чи з ними усе гаразд. Коли вона повернулась, Янцзі вже була зв'язана і лежала на підлозі. Пара використовувала Google Translator для того, щоб спілкуватись із своєю жертвою. Себастьян запитав у дівчини, чи хворіє вона на венеричні захворювання і чи будуть її розшукувати, якщо та зникне. На перше питання студентка відповіла «ні», а на друге «так», але це не зупинило викрадачів. Хлопець сказав, що хоче покурити перед тим, як усе почнеться. Спочатку він наказав партнерці зайнятися із Янцзі сексом, курив і спостерігав за усім, а потім і сам зґвалтував полонянку. Незабаром Ксенія пішла вкладати дітей спати. За її словами, коли вона покинула квартиру, дівчина була усе ще жива. Однак, повернувшись, вона зрозуміла, що Янцзі мертва. Жінка перелякалась і запитала у Флеха, навіщо він убив дівчину, на що чоловік відповів: «Тому що я міг». Експертиза показала, що тієї ночі Себастьян кілька разів зґвалтував Янцзі, після чого вдарив її головою у підлогу, почав душити, а потім занурив її голову у відро з водою, намагаючись втопити. За словами Ксенії, коли пара зрозуміла, що дівчина мертва, вони віднесли її тіло до вікна і викинули в кущі, в яких врешті воно і було знайдене.
На записі з камер відеоспостереження видно, як рано вранці 12 травня Себастьян виходить з будівлі і йде в напрямку тіла. За кілька хвилин він повертається. Ймовірно, хлопець хотів пересвідчитись у тому, що жертва схована від сторонніх очей. Флех не виглядав напруженим чи переляканим. Здавалось, він робив усе цілком усвідомлюючи свої дії. Себастьян майже увесь судовий процес сидів мовчки. Він лише час від часу стверджував, що не винен, однак докази свідчили про інше. За кілька тижнів до вбивства Янцзі він шукав на порносайтах відео з ключовими словами «зґвалтування», «азіатські жінки» і «жорстокість». На його взутті також знайшли сліди крові. Експертиза підтвердила, що вона належала Янцзі. 4 серпня 2017 року обох підсудних визнали винними. Головуючий суддя Уда Шмідт сказав, що єдиним мотивом пари було здійснення садистської сексуальної фантазії. За законами Німеччини, людину, яка не досягла 21 року на момент скоєння злочину, не можна судити як дорослого. Саме тому Ксенії присудили лише 5,5 років позбавлення волі за сексуальне насильство. З дівчини зняли звинувачення в убивстві. У той же час, незважаючи на те, що Себастьяну було лише 20 років під час вбивства, його усе ж засудили до довічного ув'язнення. Суд підкреслив, що обтяжуючі обставини злочину виключають для нього можливість умовно дострокового звільнення через 15 років. Він і Ксенія також мусять виплатити 60 тисяч євро компенсації родичам Янцзі. Хлопець прийняв свій вирок беземоційно. Адвокат батьків жертви заявив, що родина повністю погоджується з тим покаранням, яке отримав Себастьян. Проте вирок Ксенії, на їх думку, є занадто м'яким, адже вона виступала в ролі приманки і, скоріш за усе, цієї трагедії б ніколи не сталося без її допомоги. У 2018 році Себастьян подав апеляцію, однак Федеральний Верховний суд Німеччини відхилив її. Психіатр, який спілкувався з хлопцем, задоволений таким рішенням. Він сказав, що не спостерігає жодних позитивних змін у поведінці засудженого і розповів, як одного разу запитав Себастьяна, чи готовий той до змін. На це хлопець відповів: «Я такий, який є, і я не хочу мінятись». Батьки Янцзі кілька разів намагались оскаржити остаточне рішення щодо Ксенії, але й їх позови були відхилені. За словами судді, Ксенію справедливо визнали винною в сексуальному насильстві, але її причетність до вбивства так і не була доведена. Процедурних помилок під час першого розгляду справи не було помічено, а отже рішення стосовно неї є цілком справедливим та обґрунтованим. Невдовзі після суду ресторан, який відкрили батьки Себастьяна в день похорону Янцзі, зачинився. Причиною цього стали сотні тисяч відгуків від людей з усього світу, які стверджували, що це місце пахне кров'ю і що воно не має права на існування. Батьки Янцзі Лі, в свою чергу, повідомили, як їх донька напередодні смерті розповідала їм про чудових людей, які живуть у Десау, і про те, наскільки щасливою вона почувається у цьому місті.
Дякую за перегляд. Не забудьте залишити коментар і підписатись. Також можете переглянути попереднє відео про жінку, яка 25 років втікала від ФБР. Нагадаю, що при бажанні ви можете підтримати канал фінансово. Усі посилання в описі.